Всім привіт! В студії Оксана і Олександра, сестри Таро. Hello!
Вітаю!
Віта... Вітаємо вас в студії, дорогі наші скорпіони. Сьогодні робимо розклад на червень для вас. Давайте подивимось, що там у вас буде в червні з грошами, з роботою, з коханням і зі здоров'ям. Ми вже розкладаємо карти, а ви поки що поставте нам вподобаєчку. Нам буде дуже приємно. Ну що, Олександра, готова?
Завжди готова.
Завжди. Ну, поїхали.
Ну що, загальна енергія місяця. Е, буде всяке, скажу так. Будете і сидіти на троні, але будете і по ночам о, е, хвилюватися, і плакати, і переживати. І все це поєднується з двох сторон в одному місяці. Я не скажу, що прям будете плакати, але щось переживати будете, переживати будете, але на троні сидите.
Угу. На троні. Так, ну в мене енергія отшельника. Вам буде потрібно уєдинення, щось переосмислити, щось зрозуміти про своє життя. Так ось, також ви виходите з такого розбитого стану. Ну, це найголовніші такі карти. Зараз будемо їх розвивати в дальніших категоріях, скажімо так. Олександра.
Так, е, я вам скажу, що якщо і в мене, і у Оксани випала однакова карта, то це неспроста, це ми нащупали, нащупали. І от що я вам скажу.
Угу, угу.
По роботі, що по роботі, що по грошах. Вам треба буде е, задіяти енергію таку швидку і конкретну, щоб отримати свої зароботані гроші. Ось у мене мечі і мечі, і, і карта дії. Що касається грошей, то тут ви будете думати, що ви сидите такий довольний на своїх сундуках, а по факту вам видадуть дві копійки.
Угу.
Типа, ми вам дадим позже, ми вам додадим позже.
Угу.
Так от, е, проявіть от тут, що показано в роботі, ось цю швидкість і конкретність, щоб отримати все ж таки те, що ви заробили. Ось за це ви і будете переживати, скоріш за все, в, в течение цього місяця.
Угу. Ну, в мене так само. В роботі треба бути конкретним, рішучим, дієвим. По грошам вас хтось хоче обманути. І так, як Олександра сказала, дати вам там работали, работали, вам дадуть дві копійки. Ну, у мене взагалі одну копійку. Олександра, тобі краще, у тебе хоча б дві.
<laughs>
<laughs> Тому так, погоджуюсь з тим, що ти сказала.
Ну,
Будьте начеку, хтось вас пробує е, нає обмануть.
наємануть, да, обмануть.
Дає мануть, так, новий термін придумали в українській мові.
Наємануть. Так.
<laughs>
Про кохання. Скажу вам так. Будете не, неоправданные ожидания, і трошки боротьба якась, і, м, може, сварки, чи щось не виходить, чи, ну, от таке. Але все одно це карта судьбоносна. Е, не рубіть з плеча, згоряча. Обдумайте краще ще один раз перед якимись рішучими діями. Зупиніться і подумайте.
Угу.
Ось таке.
Мене також якесь непорозуміння. Десь ви не можете договоритися з вашою другою половинкою. Ця карта е, така судьбоносна, трансформаційна, я би сказала. І е, так, вам треба буде приймати рішення, але також не робіть з плеча, взвесьте все за і проти. Варіантів може бути кілька. Я зараз говорю не про кількість ваших других половинок. <laughs> Хоча там теж може бути по-різному, але зважить кожне своє слово. Не робіть з плеча. Так.
Це точно. Так, що по здоров'ю? По здоров'ю я б сказала така помірність.
М.
М, І в мене, в мене випадають ще,
Мене по здоров'ю, будь ласка, помірність.
та, і в мене випадає ще загроза якоїсь хвороби.
Угу.
Оце взагалі карта, когда вы лежите, ну, больничка, э, на диване дома, лечитесь. Именно карта, що ви лечитесь. А, будьте уважні, я не скажу, що це стосується всіх скорпіонів цього місяця. По помірності частина, частина ні. Але все одно, якщо ви скорпіон, звертайте увагу на своє самопочуття. От не полініться, зверніть увагу на себе.
Угу. Ну, завжди треба звертати увагу на своє самопочуття, чи це не тільки в червні. В мене також показує помірність. Зверніть увагу на себе, десь ви втомилися, що взагалі не дивно. А ще десь ви забагато даєте комусь своєї уваги, якось роздаєте себе. О, роздаєте себе наліво і направо, там помогу, там помогу, там десь не посплю, зато з подружкою поговорю, її поддержу. І, ви знаєте, це вам не, не помагає. Тому подумайте більше про себе, трошечки більш егоїстично, ніж зазвичай. Ну.
Ну що, який висновок робимо цього місяця? Цінуйте себе, любіть себе, звертайте увагу на себе, подумайте тричі перед тим, як приймати якесь рішення, але не зволікайте, коли це стосується ваших грошей і роботи. Там треба діяти рішуче, обдумано, обдумано, але рішуче.
Так. Там треба бути рішучим, конкретним.
Не робіть з плеча.
Я від себе скажу. Дбати про себе, про здоров'я більше, ніж зазвичай. В коханні лучше промолчать, подумать, прежде чем сказать. Але якась трансформація там буде. Але трансформація це може бути і на краще. В роботі боремося за своє. Не даємо себе в обіду. Добре? Скорпіончики. <laughs> Напишіть нам в коментарях, як у вас, як у вас там, <laughs> як у вас там пройде місяць.
Добре, добре, ми згодні.
Подивимось, що буде далі в липні. Добре, кохані, цілуємо вас, ставте нам вподобайку, пишіть нам коментар, підписуйтесь і побачимось вже скоро. Па-па!
Все, бувайте, па.